Оновлений акторський склад та все та ж благодійна мета. Івано-Франківський драмтеатр повертає у репертуар виставу «Оскар і Рожева пані». Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році проєкт об'єднав знакових митців України довкола благородної мети – допомоги невиліковно хворим дітям. Та нині, наголошує режисер та автор інсценізації Ростислав Держипільський, про них теж варто пам'ятати.
Ми повинні жити і ми повинні не забувати і реагувати на інші проблеми, які існують у нас в суспільстві, різні різні, питання милосердя і, власне, питання паліативної допомоги невиліковно хворим дітям, воно нікуди не зникло. І це теж свідчить про наш європейський вектор, за що ми зараз боремося, чи ми, чи ми залишимося в кам'яному віці ставлені до подібних проблем.
Виконавиця головної ролі Ірма Вітовська зізнається, проєкт «Оскар та Рожева пані» для неї один з найцінніших.
Я можу пишатися цим проектом, одним із кращих. І я думаю, він таким і залишиться вже в моєму житті, як визначальний для моєї особистості, навіть не професійної, тому що для цього є дуже багато потужних інших робіт, мистецьких, які потребують іншої планки, іншої відповіді, але соціально-людських і в, в, в комплексі, коли і команда, і, і надзадача проекту, і сам проект, і той, е, і той ефект, який він викликає в залі, що має викликати мистецтво, ну все склалося. Тому я думаю, що в цьому плані цей проект залишається в скарбниці українського соціального, перш за все, театру.
До оновленого акторського складу увійшли вихованці театральних шкіл Івано-Франківська. Роль Оскара тепер гратиме юний актор Олександр Щукін.
Ця вистава створена для, для тих діток, які по-справжньому хворі, які, і ця вистава їх буде надихати жити і боротися за своє життя. Її треба зіграти так, так аби надих-, надихати інших людей, які по-справжньому хворі, так аби вони боролись.
Авторка пластичного рішення Ольга Семьошкіна зазначає, цей арт-проєкт надзвичайно високого рівня не лише для України, а й для світу. І ця трагічна історія, сповнена болю та віри, здатна достукатись до кожного.
Світ дитини – це дуже художній і різноманітний світ. І ми на сцені намагалися це відновити і збудувати раніше.
Переглянути виставу «Оскар і Рожева пані» франківців запрошують сьомого і тридцятого жовтня. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».